У нас була як прем'єра, презентація відео на колискову «Oyfn Veg Shteyt a Boym».
Shteyt a Boym». Хочеться, щоб ця музика жила, бо вона має право на це. Вона має сьогодні звучати як ніколи.
А особливо так в такі складні часи це те, що нас підтримує і надихає.
Ми так поєднали це ще й з лекцією історика Артема Харченка, який дуже цікаво розповів, якою була освіта, як взагалі ставилося до дитинства і чи взагалі воно було у дітей.
Дуже класна атмосферна подія, красиві пісні. В моєму дитинстві вони звучали хіба що на платівках. Ще для мене це таке усвідомлення того, що ну, в моєму дитинстві антисемітизм він був доволі в активній фазі, а зараз, коли ти можеш просто ну, прийти і зануритися у єврейську культуру, послухати пісні на ідиш, і, і тобі нічого не загрожує, ну, ну це класно.
The Alibi Sisters роблять в цьому плані дуже важливу штуку, знайомлячи в дуже такий красивий спосіб українську публіку з єврейською культурою.
Дуже цікаво, як дівчата поєднують естетику ретро, типу тридцятих років, з тим, як вони доєднуються до цієї єврейської теми. Це дуже органічно у них виходить. Я не знаю, чи хтось у нас в цій країні зміг би так зробити. Чудово. Дуже-дуже цікава лекція. Нагадувати українцям, що українці тут живуть в злагоді з іншими народами. Коли це робиться через мистецтво, це дуже важливо.